Хтось намалював, так гарно виглядає. До речі, за цим е, зданням он садик, бачите, дитячий садочок. Я, я ходила в цей дитячий садочок. Скільки років пройшло, Боже, як життя летить. Просто як, не знаю, як ото зірка з неба падає, секунда і все. Так і життя наше. Ох, і швидко. Після сорока взагалі. Чик-чик-чик-чик-чик, уже тобі п'ятдесят уже. <laughs>